Я не повірив своєму щастю, але випадковим чином клацав звіт по пошуковим термінам, випадково вибрав рекламну кампанію типу Performance Max, і я побачив пошукові запити, по яким показується моя реклама. А якщо раніше це можна було дивитись тільки у розрізі пошукових тем, то зараз, ось сьогодні, 16.07, я вже бачу, що можна дивитись всі запити, по яким ви показуєтесь, вже у інтерфейсі пошукових термінів. Так само, як ви їх бачите в пошукових рекламних кампаніях, так само, як ви їх бачите в шопінг-рекламних кампаніях. Також, що можна з цим робити? Ну, звісно, можна мінусувати їх. Додавати в самі рекламні кампанії, як і в стандартному шопінгу, їх не можна, але виключати можна. І також повністю, знову ж таки, бачити всі запити, по яким ви ініціюєте покази. Там, де це, ну, скажімо так, там, де це можливо. Я маю на увазі, якщо ми говоримо тут про Performance Max, тут у нас покази тільки в шопінгу. Як це буде відбуватись, наприклад, і у шопінгу, і у пошуку, якщо ви там, наприклад, використовуєте об'єкти, я поки цього не бачив, тому що я майже ніде не використовую, особливо для шопінгу, не використовую об'єкти. Тому це питання я ще перевірю і, можливо, зніму окреме відео. Але, знову ж таки, вже суттєвий прорив, в якому ми не просто хаваємо те, що дає нам Google, тепер трошки поступово ми можемо цим керувати. Тому супер новина, як на мене. Ну і в принципі все. Дякую за увагу. Чао, какао. До зв'язку.